Це головоломка скриня. Уявімо, що це скриня пірата і всередині знаходиться скарб. І наше завдання, звичайно, що відкрити скриню, знявши замок. Але для того, щоб відкрити замок, потрібен ключ, але сам ключ висить на замку. Як нам зняти ключ чи відкрити замок? Давайте роздивимось цю головоломку детальніше. Вона, в принципі, нічим не відрізняється від будь-якої іншої звичайної скрині. Дерев'яний корпус, деякі металеві елементи для дизайну. Мені здається, що цей ключ дійсно підходить під цей замок і дійсно ним можна його відкрити. Але це неможливо. Зазвичай такі складні головоломки мають секретний механізм або приховані елементи. Всередині можуть бути магнітні деталі, можливо, якийсь механізм, який вирішується просто поштовхом або ударом, або можна прокрутити цю головоломку. Пропоную проінспектувати нашу скриню на наявність прихованих елементів. Жодна з кутових латунних деталей не знімається. А ось що стосується нижньої частини, тут у нас є ніжки, і вони міцно зафіксовані. Але ні, лише одна висовується. Просто подивіться. Ця ніжка досить легко від'єднується, і вона може бути ключем до розгадки. Тепер ми маємо ось такий гострий цвях. Але питання в тому, як за допомогою нього ми відкриємо скриню. Нібито за допомогою цвяха неможливо відкрити замок, як би ми не намагались, бо для цього потрібен ключ. Але якщо подумати ну зовсім нестандартно, можна використати цей міні-інструмент для того, щоб розкрити саме кріплення цього замку. Наприклад, ось цю петлю. Подивіться ближче. Тут знаходиться спеціальний стержень, який тримає саму петлю. І тепер просунемо ось цей цвях всередину. Тим самим дістанемо цей стрижень. І таким чином ми роз'єднуємо дві поєднані деталі. І головоломка відкривається. Але, на жаль, ця скриня порожня. Що ж, нічого страшного, я був задоволений лише секретом розв'язання цієї головоломки. Якщо вона здивувала тебе, напиши в коментарях.